Всім доброго дня. Купив щеплення до тяжкого мотоблока однодискове. Отакий вигляд його. Ось такого мотоблока водянки. Заря 8 кінських сил. Однодискове. Отакий от диск. Потім три отаких ось шпильки, де лапки ставляться. Тут такі от шліци. Наподобі, так як у москвича шпильки забиваються вже на колеса, що колеса держаться на ступицях. Отакі три шпильки. Ну, якщо є знайомий токар, таке можна все виточити. У мене просто на мототракторі отут зносилася різьба. Я перерізав різьбу. Ну, наскільки воно буде працювати, я не знаю. Я купив, щоб було про запасі, щоб не було потім простоя в роботі. Сюди пружини ставляться. Пружини ставляться в щеплені. Самого барабана немає. З барабаном буде набагато дорожче. Тут без барабана. Потім такий стан з цієї сторони. От, вставляється ж отак от. Туди отак шпильки ці, де лапки держать. Ну і сам оцей ось корпус. Такий от корпус. Так що кое-що про запас ми вже маємо, щоб потім не було простої в роботі. Я сам не знав, які на вигляд ці шпильки. Думав, там просто якісь болти. Тут от така от виточка. Забивається воно туди. І держиться на цих ось пазиках, типа шліців. Ну так як москвича на ступиці колеса держаться. Щеплення, в кого є водянки, по-любому розбирають, мажеться підшипник тут всередині ж, для того, щоб працювало воно все не на суху. На от шпильки я не розбирав. Оці от іменно не вибивав, тому що не було надобності його вибивати. Ну що ж, друзі, отаке відео. Комусь може буде корисно. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.